Радий вас вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми з вами поговоримо про рутину. Це те, що формує наше щоденне життя. І з однієї сторони, рутина може стати нашим злим ворогом і викликати самотність, депресію і погане самопочуття, як психічне, так і фізичне. З іншої, рутина ж може бути нашим союзником, яка прикрасить наше життя, дасть нам здоров'я, успіх і щастя. Тому давайте у сьогоднішньому відео розберемо, як ми негативну рутину можемо перетворити у позитив. Та давайте спочатку розберемо, що ж таке рутина. І так, рутина – це поведінка, що повторюється щоденно. Дуже важливим моментом те, що вона вимагає мало свідомих зусиль і енергії. Енергії, яку затрачає наш мозок. І ще, що є дуже важливим, що у цій рутині відсутня новизна. Для того, щоб поведінка стала автоматичною, нам потрібний певний період часу, щоб ми його повторювали. І потім мозок формує певні нейронні зв'язки або так звану дорогу, і це приводить до того, що кожен раз, коли ви будете щось робити, наприклад, закривати двері, спочатку ви думаєте, ага, закрила, не закрила, запам'ятала, а потім ви вже забуваєте, закрили ви чи не закрили. І часто потім знову біжите назад, ой, що ж трапилось? А, ні, закрила. Ой, знову, це добре. Чому так виникає і скільки на це часу потрібно? Часу на це потрібно в середньому на якісь монотонні фізичні рухи від 20 днів до року. В залежності від того, яка складність роботи фізичної. А якщо ми говоримо про, наприклад, харчування або про якийсь інший момент, який зв'язаний із прийомом саме їжі для нас, то тут, по даним вчених, це десь приблизно 50-60 днів. Тобто за цей період ваші дії, що вони постійно щоденно повторюються, стають автоматичними. І тепер ви вже не будете багато витрачати енергії, думати, осмислювати це все, а будете робити, як то кажуть, на автоматі. Однак, якщо ця рутина щоденна, вона монотонна, і в цій рутині немає якоїсь новизни, хоч маленької краплі, це призводить до падіння мотивації, до падіння того, навіщо жити, до чого стремитись, тобто що робити далі. І ось цікаво, у дослідженнях, які були проведені на студентах, помітили, що студентів, яких навчали саме за допомогою оцих рутинних методів, постійно одне те саме вчиш, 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 тобто була відсутня якась новизна і цікавість, яка би визивала у цього студента цікавість знати більше, побачили, що ці студенти були схильні до депресії в декілька разів більше, чим звичайні студенти, які постійно могли важко навчатися. Їм було дійсно важко, було виснаження у них, але їм було цікаво. Другим важливим моментом є ще те, що коли ця, знову ж, рутина монотонна, вона потребує мало якихось зусиль, плюс є мало якихось ресурсів для виконання цієї роботи, це викликає нудьгу. І ось коли ця нудьга виникає, у нас виникає інший момент. У нас відчуття Часу, плину часу змінюється. Тобто час починає тягнутися довго. Це наше відчуття. Насправді він не змінився, але наше відчуття – це довго. Що робити далі? Ми починаємо нудьгувати. Чим довше ми в такому стані, це знову може призводити до того стану, який називають що? Депресією. Звичайно, що всі ми з вами в дитинстві колись нудьгували. Да? Коли не було цікавого, що робити, друзі десь роз'їхалися, книжку не хочеться читати, але це нас чомусь мотивувало займатися іншим. В чому ж тут різниця? Різниця полягає у наступному. Якщо ця монотонність незмінна, тобто вона там тиждень, два, три, рік, то це і призводить до цього синдрому так званого вигорання. Ви часто про це чули. Вигорів на роботі. Чому він вигорів? Тому що він важко фізично працював? Ні. Багато хто важко фізично працює, і їм цікаво, в них виникає втома. Але суть цього вигорання, де підключається нудьга, де не знаю, що далі робити, я втратив сенс життя, я тут вже себе не бачу, тому що в цій роботі, якою ти займаєшся, є нудьга, там немає ніякої новизни. Ти міг уже досягнути тих висот, яких хотів, ти міг вже зробити все у цій сфері, і треба щось робити інше. Но якщо ти не змінишся, залишишся далі займатися тією рутиною, ти будеш мати нудьгу. А нудьга призведе рано чи пізно до депресивного стану. Ще один такий момент, що часто рутина – це спосіб захистити себе спочатку. Наприклад, ви можете їхати там в маршрутці якійсь, чи в трамваї, чи в метро, і ви не хочете ні з ким спілкуватися, щоб вас ніхто не зачіпав. І вам треба показати оточенню, що ви зайняті, як ви це робите. Раніше ви могли книжку відкрити, да? А тут ви щось гортаєте та листаєте в телефоні. Тобто скролите, як то кажуть, ленту, да? От таким чином, показуючи іншим, вони бачать, що да, ви зайняті. Ось такий спосіб утікти від спілкування соціуму, якщо ви його постійно знову використовуєте, він обмежує тепер спілкування людини. І як тільки у вас буде будь-який негатив тепер, вам чогось буде не хотітися, ви замість того, щоб щось робити нове, знову будете брати що? Телефон. Тому що це мало енергії, це звична для вас поведінка, і ви там скролите. І спочатку, як це все працює, воно дійсно допомагає вам, да, втікти з цієї ситуації. Ви скроличи, отримуєте певний дофамін, о, ви вирвалися з цієї ситуації. Подивився якусь картинку, знов дофамін. І ось телефон, оце скролення ленти, або, наприклад, зараз так звані рілси, да, такі короткі відео, вони побудовані саме на цьому ефекті швидкого отримання дофаміну. Щось нове, нове, нове. І це теж грає, потім, як кажуть, злу шутку. Чому? Бо постійне бажання щось нового, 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 воно призводить до того, що ви стаєте нечутливим до реальних, справжніх речей. Вам постійно хочеться, щоб у вас буяло все, щоб у вас емоції лилися через край. Знаєте, як показували то в італіянських фільмах там, чи В мексиканських фільмах і так далі раніше. Тобто вам хочеться цього, але викликати у вас у це вже набагато складніше. Так, це негативні аспекти, але рутина має і позитивні властивості. Тому що якщо ми говоримо про здоровий спосіб життя, якщо ми говоримо про успіх чи про досягнення чогось, там якраз використовується рутина. Вона дуже часто кажуть: о, тут ти був ніким, а завтра ти вже знаменитий, чи багатий, чи успішний і так далі. Тобто вам потрібно за дуже маленький період часу перейти з одного стану чи місця, де ви знаходитеся, в інший. Тобто вам треба бігом це зробити, це неможливо. І дуже часто люди на цьому терплять що? Поразку. Вони розчаровуються, знов депресія, знов нудьга, невдалость, невдалость. Тому рутина тут допомагає крок за кроком, тобто маленькими такими шажками досягати цього успіху. І це, наприклад, ми можемо зробити у здоров'ї, коли ми починаємо щоденно мати, наприклад, сніданок, або, наприклад, ми починаємо харчуватися відповідно режиму, або тоді, коли ми правильно починаємо комбінувати продукти, або не їмо після 7 вечора, або ми, наприклад, щоденно уживаємо воду, чи маємо невелике дозоване фізичне навантаження після сну, чи в обід, чи ми, наприклад, робимо перерву щоденно, коли працюємо. Тобто ось ця рутина дає нам можливість крок за кроком досягати поставлених цілей і результатів, які покращать наше життя. Але часто люди як кажуть: ой, ми це все знаємо, ми це все розуміємо, але як тільки треба щось робити, то ми не можемо з собою нічого вдіяти. Тобто, знаєте, я кажу, що сила є і воля є, а от сили волі зробити немає. Чому? Тому що люди хочуть змінити звичку. Та змінити цей автоматичний шаблон поведінки. Це неможливо зразу. Ми з вами про це вже говорили, на це треба певний час. І кардинально зламати себе також неможливо, бо ваша підсвідомість буде цьому протидіяти. Тому є відповідно чіткий алгоритм, як це проводиться. Є спеціальний науково обґрунтований так званий ментальний протокол, який допомагає формувати правильну звичку і переходу з негативної рутини у позитивну. Він носить назву ВУП-протокол. ВУП-протокол складається із 4 частин. Перше – це бажання, тобто чого ви хотіли би або якої би зміни ви хотіли би досягти і чи вона є досяжна та як швидко. Наступним пунктом є результат. Якого результату би ви хотіли? Що є в кінці цього вашого шляху? Як ви будете почувати себе? Що будете мати? Що вас буде оточувати? Тобто, як зміниться ваше життя? Третім пунктом є перешкода. Тобто, що вам на сьогоднішній день заважає мати те, чого ви бажаєте? І останнім є План, побудова плану. Побудується він по наступній схемі. Якщо це, тоді що? Давайте зараз з вами на прикладі розберемо, як це працює. Перед тим, як ми розберемо, як це робити, я хотів би кожного із вас запросити на триденний безкоштовний онлайн-марафон здоров'я, де ми разом із вами розберемо, як на основі комплексного підходу, який я детально описав у своїй книзі і навчаю на навчальних курсах, можна змінювати життя на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на ментальному рівні. Прийняти участь у безкоштовному марафоні здоров'я дуже просто. Ви переходите за посиланням під це відео, реєструєтесь і зразу приймаєте участь.
Те, що я отримала в процесі курсу, знайшла відразу ж по ходу підтвердження, як це все працює і в своєму житті, і в житті моїх рідних, близьких, також клієнтів. Це дало мені змогу допомогти вже кільком людям.
Наприклад, я не можу встати зранку. І так в мене є яке бажання. Я хочу прокидатися о 7 і одразу вставати. Що мені це дає? Я буду відчувати себе енергійним, здоровим, в мене буде час, я не буду спізнюватись. Але я відчуваю втому, лінь, ще 5 хвилиночок посплю. Тепер який алгоритм дій? Якщо я почую будильник, я тут же спущу ноги і поставлю їх на підлогу. Тобто ця невеличка дія, крок цей невеличкий, дасть можливість поступово, якщо ви будете це робити, вставати вам о 7 годині. Тоді, коли, наприклад, я хочу чомусь навчатися, але може я не справлюся, може в мене не вийде. І так, перше, у нас є бажання. Я хочу що там, наприклад, здати матеріал або щось вивчити. Що це мені дає? Це дасть мені можливість там отримати нову інформацію, отримати нові знання, я стану більш успішним і так далі. Але я боюся, що це багато матеріалу, я не встигну, я не запам'ятаю. Який план? Якщо я відчую страх, що я не можу, я відкрию книжку на любій сторінці і буду читати просто 5 хвилин. Тобто це знову конкретна дія, яку ви робите. Наприклад, ви постійно сидите ще в телефоні і вам хочеться зменшити час. Да? Ви можете поставити обмеження, але це працює мало. Тому, якщо ми по цьому протоколу підемо з вами, що я хочу зменшити час використання телефону і скролінгу, тому що я хочу виспатися. Що мені це дасть? Це дасть мені можливість почувати себе здоровим, це дасть мені можливість відчувати себе енергійним і допомагати своєму тілу. Але я боюсь пропустити щось важливе. Може там, як то кажуть, у сучасному народі ФОМО виникне, і я втратив все, шанс фінал, і я його пропустив. Що ж тоді зробити? Якщо, наприклад, я лягаю о 23 і беру телефон о 22:30, якщо я його тільки взяв в руку о 22:30, я тут же його маю поставити на зарядку в іншій кімнаті. Тобто ось зв'язка, якщо я це роблю, тоді дія наступна. І таким чином, коли ми в своєму житті починаємо наше життя, вірніше, нашу рутину змінювати таким чином, і це ми повторюємо мінімум хоча б, да, там, 66 днів, рутина стає із негативної позитив. Звичайно, що кожен із вас знає ще і інші методи, що можна, наприклад, змінювати маршрут щоденний, да? Можна себе там хвалити, але саме головне, що у тому, що ви робите, те, чим ви займаєтеся, щоб ви отримували новизну, щось цікаве для себе. І ось для цього в сучасному світі є такий цікавий термін, який називається екзистенційність. Екзистенційність означає, що, наприклад, від спілкування однієї людини з іншим і та інша отримує користь. Тому для того, щоб ваше життя не перетворилося в рутину, якщо ми говоримо за спілкування, знаходьте екзистенційних людей. А в допомогу для вас я підготував більш розширений протокол, який кожен із вас може скачати, прийшовши за посиланням під цим відео. А зараз я кожного із вас прошу, щоб ви поділилися своїм досвідом, як ви негативну рутину перетворили в позитивну. Також поставте лайк цьому відео, можете його поширити своїм друзям, для того, щоб вони краще розуміли, як це все робити. І алгоритм, звичайно, і обов'язково підпишіться на канал, для того, щоб не пропускати нові відео, які будуть виходити.